В Києві на одному із полігонів відбулося тестування зразків жіночої польової форми, яка зараз знаходиться на фінальному затвердженні в Міністерстві оборони України. Згодом її запровадять для військовослужбовиць. Шиє жіночу форму громадська організація. Наразі в такий стрій вже одягли безкоштовно чотири з половиною тисячі військовослужбовиць на фронті. Далі слухаємо пряму мову Дениса Шарапова, заступника міністра оборони України.
Пророблена дуже важлива робота. Сьогодні у лавах Зе Ес У близько сорока двох тисяч жінок-військовослужбовиць. Близько п'яти тисяч з них перебувають на передньому краї, де виконують бойові завдання на рівні з чоловіками. Тому наше завдання – забезпечити їм належні умови проходження військової служби. Зручна військова форма одягу – це одна із важливіших складових, адже наші захисниці носять її щодня.
Засновниця проєкту Arm Women Now, народна депутатка і організаторка тестування жіночої форми Ірина Никорак. Зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку, пані Ірино.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку всім глядачам Суспільного.
Пані Ірино, яким чином зараз жінки справляються без цієї жіночої форми, пошитої для їхньої комплектації особливостей тіла, і чому так довго йшли до цього, адже вже дев'ять років триває війна?
Ну, насправді жінкам досить складно, будучи на передовій, в некомфортних умовах, виконуючи високі фізичні навантаження, бути в незручній формі і, власне, в інших елементах амуніції, тому що це стосується і спідньої білизни. Станом на зараз їм видають чоловічу спідню білизну, чоловічу термобілизну зимовий період часу, ну і загалом все, що передбачено для чоловіків. Тобто потреби чоловіків в армії забезпечені на сто відсотків, потреби жінок в армії, на жаль, зараз не забезпечені. Але ми активно рухаємося для того, щоб запроваджувати оцю гендерну рівність в лавах Збройних сил України і в подальшому в інших силових відомствах. Тому що окрім жінок, які служать в Зе Се У, в нас є жінки, які так само виконують бойові завдання і несуть службу в Національній гвардії, в спецпідрозділах Національної поліції, в Державній прикордонній службі, в держав... в добровольчих формуваннях територіальної громади. Тому насправді, якщо включати ось цей чисельний показник всіх силових відомств, то у нас в армії орієнтовно двадцять відсотків – це жінки.
Пані Ірино, хто пошив ось цю форму, яку тестували в полігоні, на полігоні Києва?
Ну, власне, ми розробляли цю форму з нуля, використовуючи провідний досвід країн НАТО. За основою брали жіночу форму Сполучених Штатів Америки. Вони розробляють для жінок форму, спідню білизну і інші елементи амуніції, починаючи з дві тисячі дев'ятого року. При розробці форми, звичайно, ми намагалися її адаптувати максимально до українських реалій. Що я маю на увазі? Візуально жіноча військова форма нічим не відрізняється від чоловічої статутної форми, яку видають в армії. Але, звісно, лекало різне, і воно враховує жіночу тілобудову. Це стосується і штанів, і кітелю. Власне, ця форма зручна і функціональна, і дозволяє бути жінці ефективною як бойовій одиниці. Ми, власне, протестували цю форму на практично вже п'яти тисячах жінок, які знаходяться в зоні бойових дій. Продовжуємо це робити. Відправки адресні для дівчат у нас відбуваються щодня. І окрім цього, ми комунікуємо з керівниками цілих бригад, різними військовими підрозділами і закриваємо потреби в досить немаленьких таких об'ємах. Станом на зараз ми вже одягнули всіх жінок сотої бригади, сто дев'ятої, двісті сорок першої, сто дванадцятої. Готуються зараз запити ще на декілька бригад. І, власне, ми відшиваємо цю форму в Україні. Це Івано-Франківська область, Хмельницька область і Харківська область. Передаємо дівчатам, окрім форми, також спідню білизну. Станом на сьогодні вже відбулося два етапи тестування на рівні Міністерства оборони, проходжуючи, власне, всі офіційні вимоги. І вже готовий, готова технічна специфікація для нижньої білизни. І ми сподіваємося, що, власне, на державному рівні зовсім скоро почнуть забезпечувати жінок цією спідньою. І такий самий шлях проходимо з формою. Форма також пройшла тестування, але готується вся технічна документація для того, щоб була підстава внести зміни в діючі накази Міністерства оборони, які регулюють правила носіння і, власне, затвердження самого стандарту жіночої польової форми.
Пані Ірино, окрім різного лекала, чимось ще відрізняється жіноча форма від чоловічої?
А, власне, та форма, яка буде затверджена на фінальному шляху, вона трішки буде відрізнятися різними моментами в кітелі та штанах, але ми про це дізнаємося після того, як побачимо технічну документацію.
Пані Ірино, ось ви пригадали про те, що зараз саме в процесі затвердження в Міністерстві оборони України ця жіноча форма. Який загалом шлях таке нововведення пройшло? Що в цьому процесі необхідно було зробити, аби ця ідея запровадження жіночої форми стала реальністю?
Ну, власне, ми пройшли довгий шлях, якщо можна так казати. Ми розпочали в червні минулого року, проводили активну комунікацію з представниками Міністерства оборони для того, щоб не займатися самодіяльністю. Погоджували з ними лекала, враховували їхні рекомендації та побажання. І, звичайно, після того, як відшили першу партію триста комплектів, ми відразу передали на фронт жінкам і чекали фідбек. Тобто ми збирали коментарі і відгуки жінок для того, щоб максимально врахувати саме їхні побажання по зручності, ефективності і функціональності цієї форми. Було всього два етапи тестування. В нас створена робоча група з представниками Міністерства оборони. Ми постійно зустрічаємося, обговорюємо подальші наші кроки спільні. Але до моменту, поки ця форма не буде запроваджена на державному рівні, звісно, ми відчуваємо на собі вже певний обов'язок і відповідальність продовжувати забезпечувати жінок безкоштовно формою, спідньою і необхідними іншими речами захисної амуніції.
Пані Ірино, ми говоримо лише про форму для теплого сезону, чи йдеться також і про зимову?
Зимову форму ми також розробили, ми її відшиваємо. Взимку ми передавали дівчатам і термобілизну двох типів – це зимова і демісезонна, трішки полегшена. І якщо ми кажемо про зимову форму, для приклад, куртку, куртки, вона є досить універсальною річчю, її можуть носити як чоловіки, так і жінки. Але проблема полягає в тому, що на передовій досить багато дівчат з маленьким розміром ікс ес, два ікс ес, і от уявіть собі, тендітна дівчина, яка важить сорок п'ять-п'ятдесят кілограм і отримує теплу зимову куртку в п'ятдесят шостому розмірі, яка їй орієнтовно по коліна. Тобто це як мінімум незручно, як максимум неможливо виконувати жодне бойове завдання з високим рівнем фізичної навантаженості. Крім того, я взагалі вважаю, що тут потрібно досить системно підходити до цього питання і говорити вже про реформування всієї системи речового забезпечення для жінок в армії. Тому що при такій кількості жінок це один із найвищих показників жінок в арміях серед країн-членів НАТО. Нам потрібно говорити і про спеціальні плитоноски для жінок, полегшені плити в бронежилети, достатню кількість жіночих, жіночого взуття і, власне, засоби гігієни, які ми також потрібно забезпечувати жінок. З цього приводу вже була петиція, яка зараз на розгляді знаходиться. І, власне, ми працюємо в тому напрямку, щоб оці потреби жінок в армії забезпечувались на рівні з чоловіками.
Пані Ірино, щиро дякуємо за те, що знайшли час долучитися до ефіру. Це була Ірина Никорак, засновниця проєкту Arm Women Now, народна депутатка, організаторка тестування жіночої форми.
Ну а зараз з нами на зв'язку начальниця прес-служби сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України Анна Дзундза. Пані Анно, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Анно, розкажіть, які у вас враження від нової форми, чим вона особлива, чи зручна? Розкажіть, будь ласка, поділіться емоціями.
В порівнянні з тим, що ми носили раніше, набагато зручніше, тому що форма йде от саме на жіноче тіло, немає багато лишньої тканини, як було раніше. Тобто, якщо ми говоримо от про будову жіночого тіла, то в порівнянні з чоловіками у нас як? Бедра більші, талія вужча. І тому без пояса раніше штани неможливо було носити. Ця форма, вона має під колінами певні наліпки, тобто її можна трохи підрегулювати під себе, під об'єм своєї ноги, а також на талії. Ну і зрозуміло, що, я так розумію, що лекала, з яких, по яким шиють цю форму, вони трохи відрізняються від чоловічої, тому вже немає проблеми в тому, що ми не можемо там бедра, для того, щоб підібрати собі форму, треба брати на декілька розмірів більшу.
Скажіть, будь ласка, чи чоловічий, будемо так його називати, чи чоловічий комплект форми створював якісь певні незручності, дискомфорт, як це було?
Ну, по-перше, підбір форми. Я по собі скажу, мені завжди приходилося брати форму на два-три розміри більшу, для того, щоб в певних місцях, так скажемо, можна було, вона на мені нормально сиділа. Тобто талія, вона була величезна на мене без пояса, неможливо було носити. В основному я всі штани собі вшивала. По-перше, це, ну, ти, ти не можеш взяти штани, одягнути їх на себе нові і піти. Тут треба їх ще понести до швачки, щоб вона їх підшила на тебе, тобто це все час. Ну і були проблеми з тим раніше, що не дуже дозволялось жінкам, ну, це у нас так було в навчальних закладах, жінкам не дозволялося на себе сильно підшивати форму, тобто, щоб вона прям облягала. Тому часто отримували догани і все інше.
Скажіть,
А з приводу зручності в самій формі, то, ну, в принципі, я вже сказала, вшивати її приходилось досить часто, тому що е, вона в ногах широчезна, в талії широчезна, просто на тобі все висіло. А дівчата, які мініатюрні, так їм це взагалі неможливо майже було підібрати, тому що маленькі розміри – це дуже великий дефіцит.
Пані Анно, що ще потребують жінки на фронті? Які б такі найперші потреби ви б виділили?
Взуття, тому що деякі дівчата з дуже маленькими розмірами, тридцять четвертий, тридцять п'ятий, і таке знайти ну, майже нереально. Плюс, ну, все-таки це броня, тому що також будова жіночого тіла відрізняється від чоловічого, і коли ти довго знаходишся, на, ну, коли ти виїжджаєш на передок, ти довго знаходишся в бронежилеті. І тобі там все стискає, дуже боляче і неправильний, ну, у нас там бронежилет, він по, в певній, воно по-різному іде нагрузка цих плит і всього іншого, і на жіночі плечі, і о, те, як оця плита ну, прилягає до тіла, потім дуже сильно болить спина, болять груди, е, ну, прес це вже таке, але те, що груди болять, це так.
Пані Анно, дякую вам за те, що поділилися своїми враженнями. Це була Анна Дзундза, начальниця прес-служби сто двадцять восьмої окремої гірської штурмової бригади зе ес у.